Отже, сьогодні я розповім вам, які є камери Go Pro, і ви самі оберете собі, що вам потрібно. Отже, поїхали. Камери Go Pro оснащені такими матрицями, як п'ять мегапікселів, вісім мегапікселів, дванадцять мегапікселів. Почнемо з бюджетних варіантів до двохсот доларів. На даний момент це є оновлені камери Go Pro Hero просто, сірий матовий колір, або Go Pro Hero Plus ел сі ді. Вони є з сенсорним екраном ззаді. Ну, вони підійдуть для проби, для таких собі екшн подій, для зйомки, для рибалки. В принципі, достатньо камер, Full ейч ді відео вони знімають. Ну, по якості вони уступають, звичайно, три і три плюс поколінню. Отже, покоління три не буду розглядати, це вже такі більш старіші версії. Почнемо з поколінь, хоча вони теж є достойні. Але ну, приблизно три, три плюс приблизно однакові. Єдина відмінність, що три плюс Black знімає чотири ка п'ятнадцять кадрів за секунду, а три Black цього не може зробити. Отже, три плюс Silver і три плюс Black. Різниця в тому, що три плюс Black пише чотири ка і два і сім ка. Оце такий найбільш хороший варіант, бюджетний відносно для вас. три плюс Black Edition. Такою камерою знімаю на даний час і я. Значить, переходимо до четвертої версії Black і Silver. Вони відрізняються тим, що Black пише чотири ка відео тридцять кадрів за секунду, а Silver може писати два і сім ка. Але великим плюсом Silver є те, що вона має на звороті сенсорний екран. І ви бачите, що ви знімаєте, і взагалі це дуже зручно. чотири Black цього немає. Отже, найбільш оптимальним, не бюджетним, ну відносно бюджетним варіантом є камера, на мою думку, Go Pro Hero чотири Silver. Ось. чотири Black супер варіант, пише чотири ка, можна знімати чотири ка, знімати Full ейч ді, і якість буде дуже гарна. Отже, хто може собі дозволити, беріть чотири ка Black, навіть не думайте. Ось таке хотів би вам коротко розповісти, які є варіанти камер Go Pro. В принципі, достатньо практично любої версії, вони є якісні, надійні, батареї тримають достатньо довго. Практично всі нові версії мають в собі Wi-Fi. Ну, отже, купляйте камери, знімайте в своє задоволення для людей. Я дякую вам за увагу. Пишіть коментарі, якщо у вас є якісь питання до мене, я з радістю відповім. Всім гарного настрою, всім пока.